Якщо вам постійно важко зосередитись, ви часто відволікаєтесь, то знайте, ви не одні. Дослідження роботи офісних працівників показали, що дев'яносто вісім відсотків людей відволікаються мінімум три-чотири рази на день. Відволікання можна взагалі вважати сучасною епідемією. Море цифрових пристроїв, різних сповіщень, і все це змагається за нашу з вами увагу. Для початку розберемось, а що ж взагалі такого поганого, якщо ви іноді відволікаєтесь? Під час відволікання на іншу справу люди припускаються вдвічі більшої кількості помилок, ніж під час зосередженої роботи. Людина витрачає близько сімсот двадцяти робочих годин на рік через відволікання. Також на відновлення концентрації після відволікання потрібно витратити двадцять три хвилини і п'ятнадцять секунд. Тобто, якщо ви відволікаєтесь чотири рази, як люди з тесту, то на відновлення концентрації вам потрібно витратити більше години. І це крім часу, витраченого на власне відволікання. Бонусом до цих всіх мінусів буде стрес. Через те, що ви не встигаєте виконати все заплановане, ви нервуєтесь і цим ще більше погіршуєте вашу концентрацію. Так, все зрозуміло, відволікатись недобре. Але як тоді взагалі перестати так робити? Для початку нам потрібно визначити найпопулярніші причини відволікань. Одна з найчастіших сучасних причин відволікання – це, звичайно ж, мобільний телефон. п'ятдесят відсотків людей відволікаються на телефон під час роботи. І це дійсно багато. Інша поширена причина – це люди. Якщо ви працюєте в офісі, то це ваші колеги. Якщо ж ви працюєте з дому, то це ваша сім'я. До вісімдесяти відсотків працівників кажуть, що балакучі колеги є причиною незосередженості на роботі. Також доволі поширена причина марнування часу – це часті, безглузді робочі зустрічі. За статистикою, компанії витрачають до тридцяти годин на місяць на робочі наради. І вгадайте, чим займаються дев'яносто один відсоток працівників за цією ж статистикою? Правильно, мріють. Ну і давайте не забувати про ще одну дуже популярну причину відволікання – це інтернет та соцмережі. Всі ми знаємо, що подивитись мем про котиків хочеться саме під час виконання якого-небудь завдання. Також причиною можуть бути власні потреби. Якщо ви хочете їсти чи спати, то ні про яку роботу ви вже думати не можете. Тому так важливо дотримуватись режиму відпочинку та не забувати про сніданок зранку. Далі. Стрес і тривога. За дослідженнями, сорок мільйонів американців стикаються з стресом і тривогою на робочому місці щодня. І така статистика лякає. Окей, зрозуміло. Відволіктись можна на що завгодно. Так робити з цим що? Почнемо з простого. Треба прибрати всі можливі відволікаючі фактори подалі від себе. Очищаємо робочий стіл і залишаємо на ньому тільки те, що потрібно нам для роботи. Далі. Вимикаємо всі сповіщення, які можуть нас потривожити. Я розумію, що важливо перевірити, який саме мем відправив тобі друг.
Але ми можемо прийти до тями і зрозуміти, що вже пройшло дві години. Перед початком роботи складаємо план, що саме нам потрібно робити, і розставляємо пріоритети. Важливо працювати над одним конкретним завданням, тому що багатозадачність лише погіршує нашу концентрацію. Домовтесь з колегами про час, коли ви будете працювати і вас не можна відволікати, звичайно, якщо це можливо. Якщо ви працюєте з дому, то треба відноситись до роботи з відповідальністю. Працювати за столом, а не в ліжку, вимкнути телевізор і фонове відео на YouTube, погодувати котика, щоб потім він не ходив по клавіатурі. Також важливо не забувати про відпочинок, тому що всі ми люди і всі ми втомлюємось. І навіть якщо ми зосереджено працюємо, то з часом наша концентрація знижується. Дуже хорошою практикою є техніка помодоро, якою користуюсь і я сам. Ви встановлюєте таймер на двадцять п'ять хвилин, під час якого зосереджено працюєте. Потім ви маєте п'ятихвилинну перерву. Так ви зможете зосереджено працювати і не перевтомлюватись. Ви також можете вести облік відволікаючих факторів, щоб навчитись їх контролювати. Наприклад, записувати в блокнот, коли ви відволікаєтесь і чому саме це стається. Проаналізувавши ці дані, ви зможете скоротити значну частину викрадачів вашого часу. Отже, ми проаналізували найпоширеніші причини відволікання та спробували з ними розібратись. Тепер ви зможете більш продуктивно працювати та досягати більшого. Пам'ятайте, що ми люди і помилятись це нормально, тому не критикуйте себе, якщо знову втратили пильність і залипаєте на котиків в інтернеті. Нам важливо навчитись боротись з проблемою, а не з собою. Якщо це відео було корисним, то поставте лайк і підпишіться на канал. Також діліться цим відео з друзями, які постійно залипають в телефоні, замість того, щоб щось робити. Дякую, що подивились це відео до кінця. Скоро побачимось!